Всім привіт! Андрій Матрій на зв'язку. Тепер е, більш е, детальний звіт. Що трапилось? Наприкінці травня я їхав додому в маршрутному таксі. Е, його зупинили, ну, автобус зупинили Т Ц К, попросили вийти всіх е, людей призивного віку. Я вийшов, показав резерв плюс. Е, я не був в розшуку, проходив постійно В Л К, але мене не призивали. Вони попросили під'їхати з ними для уточнення даних. Що я і зробив? Приїхали військкомат, Запорізький районний Т Ц К та С П, який знаходиться по вулиці Одеська, два. Там мені дали е, такий документ, щоб проходити В Л К. Я сказав, що вибачайте, В Л К можна проходити е, з медичними документами, тому що у мене є хронічні захворювання. Вони сказали, що якщо у вас немає документів на сьогоднішній день, то ви і не хворієте. Зробили В Л К за п'ять хвилин, підробили військовий квиток мені і сіли в автобус, поїхали до учбової частини. Просто уявіть собі, будь ласочка, на хвилинку, будь-якого громадянина України можуть, ну і як зараз роблять, зупиняють автобуси, людина виходить з місця роботи, йде в магазин, будь-де знаходиться, його хопають, привозять в Т Ц К, підробляють документи і відправляють в учбову частину. Далі що відбувається? В учбовій частині абсолютно немає жодного забезпечення. Тобто, е- самого головного – це кружки, ложки. Ми десь приблизно дві доби не, не могли їсти, тому що не, не було з чого. Е, потім е, нас направили, є там е, магазинчик, і сказали, що в магазинчику ви можете купити там одноразові кружки, ложки, все що завгодно. Але ціна там в два, три, п'ять разів дорожча. Ну, щоб ви розуміли, просто е, е, рулон туалетного папіру коштує тридцять гривень, які на ринку, ну, зазвичай там сім-вісім до десяти.
Одноразові кружки, ложки і все інше е, коштує п'ятнадцять гривень, щоб поїсти. І так далі, і так далі. Е, Ми витрат-, ми, ми витрачали кошти для того, щоб просто забезпечити себе самим-самим необхідним. Е, Далі у нас позабирали телефони. Два тижні ми не були на зв'язку. Тобто, е, країна перетворилася, на мій особистий погляд, просто в якийсь концтабір, там, де у громадян немає жодних прав. Там, де будь-хто може бути схоплений, відвезений кудись, і він не зможе захищати своїх прав абсолютних. Розумієте? І я вам хочу сказати, що це демотивує, абсолютно демотивує йти захищати країну. Більше, ну, приблизна статистика, більше тридцяти відсотків на протязі от двох тижнів е, пішли в С З Ч. тридцять відсотків людей, які схоплені, були схоплені і викрадені Т Ц К. Більш того, привозять людей, щоб ви розуміли, з туберкульозом, відкритою формою, зі СПІДом і іншими захворюваннями. Люди такі, які на ногах триматися не можуть, не кажучи про те, що їм дати е, зброю і бронік з каскою. Ви розумієте, про що йде мова? Я коли це побачив всередині, я був, ну, м'яко кажучи, в шоці. Я пере, скажімо так, переосмислив ну, всі свої погляди на е, правову країну, на захист прав.